В мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. обстоятельства все навколо складеться так, що воно получиться Це ж ми бачимо: оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір атомів і молекул. Ми просто шарик який летить десь в космосі. І воно все вокруг програмується насправді. Тому я вам дуже раджу програмуватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, лежати перед сном, представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. Від цього дуже багато залежить. От, банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так, з мислю, з 100% вірністю, що я успію я прийду. І я кожен раз, непонятно яким чудом, він то запізнювався десь, то задержувався, то я як-то пробігав чи проїжджав швидше. Коротше, хто в Полтаві знає, де знаходиться лісок і київський вокзал, то я це проїжджав розстояння за 7 хвилин на своєму там машині і успівав на потяг. От просто, ну, коли ти впевнений в тому, що в тебе вийде внутрішньо, тоді воно вийде. Коли ви не уверені, блин, не вийде, поняли, воно все наперекосяк іде. От вам можуть казати старайся більше, дістайте більше. Ну, в принципі, так. Да. Але якщо у вас не буде в реанімації після коми просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама, вони не бачили, що я проснусь. І лікар каже: стан дуже критичний, типа, без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти типа? Я ще й встану, і похожу, і поспіваю. Ось у так, мене така злость типу, була і впевненість. А я ще не знав, що з мною сталося. Мені ж таке голову підняли на я не знаю, який день. У мене в носу трубки, в арту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що зі мною вийшло. Я ж в такому состоянні був під морфіном, я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю, ого, але я внутрі сохраняюся. Я, типу, внутрішньох, ні, я встану. Ні, все вийде. Я вже вижив, я вже глаза відкрив, все, все буде чітко. Типу. І, і слава Богу. Ну я не буду розказувати, як я ще живу, але в цілому, ну реально, все слава Богу, мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би могилі лежать, якщо чесно. Ну слава богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молилися. Слава славі. Слава мене теж дуже підтримав. Ну, В'ячеслав.